Всім привіт! Слава Україні! Героям слава! І сьогодні я покажу, як зробити рокировку або вилку. І на початку я вам розкажу, що таке рокировка і вилка. Рокировка – це коли король з турою міняється місцями. А якщо ви ще не знаєте, як вони називаються, подивіться мою м, цю попередню відео, саме перше. І ви тоді дізнаєтесь всі мої чотири частини. І от зараз от. Рокировка – це коли ми міняємось місцями, але це ще треба зробити. А вилка – це коли декілька фігур під боєм. Що, що наприклад, зробили шах королю, а король з ним ще якась м, фігура. І на неї теж напад. А королю шах поставлено. І через то король має відходити, і, і ви можете побити. Але якщо король близько до фігури, то він ще може її захистити. Ну, якщо це дорога фігура, не шкода нічого. І приступаємо до гри. Ходимо. І головне – це центр. Це головна частина дошки. Бо так можна виграти суперника. Суперник, суперник, він може, якщо слабкий суперник, він цей, він не буде робити. І зараз я вам покажу, що таке рокировка. Вот. Це коли ми, зараз ми помісті, поміняємось фігурами місцями. Бо ви бачите, король може походити все м, квадратком, а зараз не повністю квадратком. І, і тут світяться двоє тур. Це означає, що, в, що можна зробити рокировку. Вот. І от, це рокировка, коли ви бачите, король тут, і він все квадратиком ходить, а ми перемістились аж на два клітинки. І зараз поки... І от, і зараз ми будемо робити вилку. Суперник напав на слона. Ми сюди ходимо. І зараз я вам покажу, що таке вилка. І якщо ви хочете більше дізнатись про шахи, дивіться мої попередні відео, ставте лайки і підписуйтесь, пишіть коментарі, і тоді я буду ще більше вам відео знімати і частіше.
І от, як ви знаєте, зараз ми будемо робити вилку, але суперник може бути гр- дуже уважним. Це коли він може м, е, бути цей, він не побачить, точніше побачить. А, а якщо він не уважний, точніше, і він спішить, то ви йому легко можете або мат поставити, або вилку, або взагалі фігуру дорогу забрати. І от зараз будемо пробувати ставити вилку. Дивіться, ми сюди. І є легкий спосіб. І от він туру підставив, бо він не побачив. І це, якщо ви будете так часто спішити, ви постійно будете програвати. І, м, і от. І зараз ми ставимо вилку. Дивіться, це вилка, ви бачите, ми зробили шаг королю і напали на якусь фігуру. Але можна зробити ще, ще м, можна зроб- заробити ще дорогоціннішу фігуру. І, як ви бачите, зараз суперник має відійти. І от, і як ви бачите, ми зробили вилку. І, с- і ми вже на цьому закінчуєтесь. Всім па-па-па-па! З вами я був MarkosKokos. Ставте лайки і підписуйтесь. Е, всім па-па-па-па.